Легенда навчання: на станції хлорування Ужгородського водоканалу вибухнули балони із хлором. Лунає сирена, на місце прибувають чергові водоканалу, пожежники, групи хімзахисту та медики. Їх завдання – врятувати працівників та ліквідувати наслідки вибуху.
На хлораторной произошел взрыв. Повреждено семь баллонов с хлором. Ну, знаете, хлор – это ядовитое вещество. Для нейтрализации облака хлора, значит, применяется водяная завеса.
Для проведення рятувальної операції у хлораторні відключили електроенергію, зачинили всі виходи. У той ж час пожежники створили над об'єктом водяну завісу, аби отруйна речовина не розповсюджувалась. Група хімзахисту визначає зону ураження. В півсотні метрів від місця вибуху медики вже надають першу необхідну допомогу постраждалим. Як запевняють рятувальники, в таких випадках важлива кожна секунда.
В першу чергу, в саму першу чергу, треба звідти йти геть. А якщо вже людина не може або щось сталося, ну це дуже мало, бо хлор дуже їдкий, він дуже впливає на організм, буквально хватає одного-два вдохи, і людина може погинути.
Ліквідувати наслідки аварії вдалося досить швидко. Загалом у навчаннях взяли участь сто тридцять працівників служб та підрозділів життєзабезпечення області, представники Червоного Хреста та волонтери. Для останніх це перші спільні навчання.
Ми як і навчалися самі, звісно, так і відповідно навчали. Бачите, це в нас було розіграно масове ураження населення. Як не розтірятися в такій ситуації, зібратися і максимально точно надати першу допомогу до приїзду швидкої допомоги.
У таких спільних навчаннях важлива співпраця, переконані рятувальники.
Потрібно такі навчання проводити саме з волонтерами, бо останнім часом цивільна оборона у нас була зведена на нівець у зв'язку з тим, що був спокій та мир у державі. А тепер треба всі ці знання відновлювати.
Цьогоріч схожих аварій в області не зафіксовано, однак спільні навчання громадськості та служб швидкого реагування планують проводити й надалі.